Кінострічка «Ядерне чаювання», яку відзняли у Тульчині, перемогла на американському кіноконкурсі. Короткометражна стрічка стала кращою у номінації «Трилер». Її режисер та сценарист Дмитро Масіброда з дитинства і дотепер мріє побувати у Нью-Йорку. І саме тому у це місто і на цей конкурс надіслали фільм. Блискучий, несподіваний, зворушливий фільм «Ядерне чаювання». Це картина, яку ви не повинні пропустити. Такий відгук отримали творці картини від організаторів конкурсу. З нами на зв'язку Дмитро Масіброда, режисер-сценарист, та Сергій Качмар, оператор, керівник кіностудії «Поділля». Вітаю вас!
Да, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, звісно, найперше вітаю вас з перемогою. Не так давно ви сиділи поруч зі мною у студії і мріяли про Голлівуд. Ви здобули перемогу в американському кіноконкурсі. Що відчуваєте?
Знаєте, це м- на перший погляд, можна сказати, аж не віриться. Не віриться, що ми а, змогли прийняти участь в такому прям кінофестивалі і так далеко. Тобто це якби така невеличка наша була мрія, іменно потрапити в Нью-Йорк.
Так.
Це ви зробили крок до мрії.
Але, ну, типу, так, насправді, ну, типу, що змінилося, не так багато, тому що, як ми вже розмовляли щодо цього, е, зовсім інша справа бути присутнім на кінофестивалі. Тобто, коли ти спілкуєшся з глядачами, які переглядають твій фільм, з продюсерами, а там же ж був закритий показ для продюсерів і так далі. Тобто, як на мене, <clears throat> ми цього не відчули. Тому що ми тут в Тульчині, вони там в Нью-Йорку. Єдине, що змінилося, нам почали трішки дівчата писати, так?
Да, багато друзів вітали нас, рідні.
Да. І, і дівчата також. Тому, а так,
А я так розумію, нагородження у Нью-Йорку проходити не буде. Це все буде онлайн. Правильно?
там виходить справа така, що в них спочатку йдуть закриті покази, де сидять конкретно продюсери, продюсери і обирають кращі стрічки, а потім через три місяці вони обирають переможців, найкращих переможців і показують фільми вже в серці Манхеттену, там в якомусь кінотеатрі, вже публічний показ, де запрошують режисерів, там, ну, творчу команду того чи іншого фільму, але ми і туди не потрапимо.
Да. На жаль, на жаль.
На жаль. Але дуже добре, знаєте, що наш фільм оцінили там, тому що <clears throat> ми потрапили у фінал, і в нас конкуренти, це був фільм корейського виробництва, а корейці в кінематографі вони дуже потужні, тому для нас це, для нас це така
Така відзнака для нас, виходить.
навіть, навіть да, перемога. Не тільки в буквальному сенсі, але й в такому, що Знімати фільм на колінках без коштів і так далі, і потрапити в Нью-Йорк, ну це,
Як я жартую кажу, що не, не таку ми діч зняли, що нас <laughs> показали і прийняли на кінофестиваль Нью-Йорку.
да, це, це вже, ну, типу, дуже добре так.
І признали.
Я так розумію, що ця перемога – це гарна мотивація для того, щоб працювати і знімати фільми далі.
Да, да, да. Не зупинятися, розвиватися і творити.
Ну, ми
Творити і ще раз творити.
і, і ми навіть не зупиняємося на цьому кінофестивалі, тому що фільм було надіслано ще на з десяток кінофестивалів, звісно, не будемо говорити на які, але він вже перед цим, тиждень тому в нього була номінація на британському кінофестивалі за кращий трейлер, і він потрапив позавчора нібито на кінофестиваль в Індії.
Міжнародний.
Да, і сьогодні мають бути результати. У нас номінація «Кращий міжнародний короткометражний фільм».
Нагадайте, будь ласка, про що саме фільм «Ядерне чаювання»?
Якщо, якщо чесно, ми вже його настільки розрекламували, всі його так подають, там ядерний апокаліпсис і так далі, що ми самі вже не знаємо, про що цей фільм. Це, як я вже говорив раніше, у вас сімейна терапія на фоні ядерної війни. Це більше нічого ми сказати на це. Може, Сергій додасть, щоб не було спойлерів, тому що це інтрига для всіх. Чим за...
Ні, я боюсь сказати лишнього і відкрити головні якісь моменти сюжетні.
Так.
Краще, щоб уже сам глядач, він прийшов. У нас скоро буде прем'єра в Тульчині. Да, запрошуємо всіх бажаючих переглянути нашу стрічку.
Запрошуємо вас.
І всі подивляться, про що він, чи про ядерну війну, чи про сімейні якісь стосунки.
Мелодрама.
Тобто це для всіх буде такий якби сюрприз.
Так, але є в нас такі моменти, про які мріють всі українці. Все.
Да, в цьому фільмі. <laughs>
Скажіть, будь ласка, окрім Тульчина, де ще можна буде побачити цей фільм?
Це та будь-де куди запросять. Ну, навіть не то, не те, що запросять.
Да.
Враховуючи той факт, що ми ще тиждень тому накладали субтитрування англійське до фільму і вже там е, приймаємо участь на кінофестивалях, враховуючи цей факт, це означає, що наш фільм доволі таки, швидше за все, непоганий. Тому, е, мені здається, нам потрібно поменше якоїсь сором'язливості і показувати цю стрічку якось там у Вінниці, як наприклад.
Відкриті до пропозицій. <laughs>
Так, тому що, ну, насправді це ж не якийсь фільм там на якусь тематику, яка буде людям не цікава. Ну, ядерна загроза, вона актуальна. Е, ті проблеми, які закладено в історії, в історії самого фільму, сюжету також. Тому буде доволі таки цікаво, тому що, ну, у Вінницькій області мало хто знімає фільми насправді. І
От давайте поговоримо саме про це.
Якщо брати
Дивіться, як знімали «Ядерне чаювання» і хто зіграв у вашому фільмі?
Як знімали, розповість Сергій.
Е, знімали ми його на протязі двадцять третього року. Деякі навіть кадри ми дознімали в цьому році, такі там ключові деякі. А на протязі двадцять третього року ми його повністю знімали. Основна частина зйомки у нас відбувалася в селі Забужжя, що під селом Печера. Ми зняли там будиночок на два дня і е, дві ночі знімали фільм. Тобто зйомки проходили вночі. Освітлення ми використовували загалом тільки освітлення від свічки, тобто не використовуючи інших джерел світла. Там, звісно, будуть деякі моменти, де там телефон підсвічується, ну це все в кадрі. От. А так, взагалі, лише е, використовували зйомку від е, свічки. І це е,
Професійні актори були у вашому фільмі?
Е, професійних, ну, а що мається на увазі під професійними? Тому що навіть любительські актори, вони можуть професійно відігравати. Професійні — це, типу, мається на увазі акто-, актори з
відомі?
Від, так, відомі, з дипломами, які вже мали досвід раніше у такій
дипломами, там, з яких...
Ні-ні, у нас нема таких.
роботі.
У нас всі актори, вони е, відіграли дуже професійно, але вони до цього не мали е,
Угу. Можливості зніматись, напевно, що в таких.
якихось серйозних і масових фільмів.
Ну, <clears throat> у нас там були актори з попереднього фільму «Парадокс» або «Як таємне правління світовий порядок обирало». Але ще були актори, які до цього не грали взагалі ніде.
Угу.
Серед головних там це Петро Григорович Шуткевич, Анастасія Лазарук, Анна Козоріс, Вадим Ліник, Ольга Петлик і, ну, там я. <clears throat>
Дмитро Масіброда.
Серед другорядних там Сергій Качмар, Ірина Кулікова, Данило Сіденко, Єва та Юля Левченко, Микола Миколайович Юрченко, Микола Джига, Олександра Пелих, ще Сергій Качмар.
Я, да. А, хотів ще нагадати, що а, це із технічної сторони фільму, з, іменно зі зйомок, це наш перший фільм, який був відзнятий в форматі а, чотири ка, тобто з дуже високою якістю, що не може радувати нас.
Я вам дякую.
Вам дякую.
Бажаю вам перемог, нових здобутків і, звичайно, чекаємо, що ваш фільм покажуть у Вінниці.
Дякую вам велике.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Дмитро Масіброда, режисер, сценарист, та Сергій Качмар, оператор, керівник кіностудії «Поділля».